Вітаю на телеканалі С чотири. У студії працює Марія Цепілован. Чим жили місто та Буковина сьогодні, поговоримо далі у випуску. На початку коротко про головне. Тонка крига через власну безпечність у Чернівцях ледь не втопився рибалка. Свято Стрітення, як пов'язані між собою народні традиції, церковні звичаї та зміна клімату. Теплі спогади, яка зима найбільше запам'яталася містянам. Опитування чернівецького репортера. Російські агресори продовжують забирати життя наших героїв. Сьогодні у селі Росошани громада провела в останній шлях солдата Іллю Никитюка. Йому було усього двадцять два роки. Він загинув, захищаючи Україну від окупантів. Вічна слава і пам'ять герою. Черговий зрадник. Служба безпеки України затримала чоловіка, який зливав ворогу дані про оборону Миколаєва. Зловмисником виявився мешканець селища Врадіївка Миколаївської області. Російські спецслужби залучили його до негласної співпраці через заборонену соцмережу ВКонтакті. Насамперед ворога цікавили точні координати українських військ та розташування критичної інфраструктури Миколаєва. За даними слідства, чоловік перебував на постійному зв'язку з блогером, який проживає у Росії і працює на Еф Ес Бе. Затриманому зловмиснику загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення або довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Нерозмитнений товар, щоб не платити державі. До України тридцятисемирічний чоловік намагався ввезти побутової техніки вартістю чотириста тисяч гривень. За інформацією прикордонників, до пункту пропуску в Порубне прибув бус, за кермом якого був громадянин України. Відповідно до товаросупровідних документів, які він представив, одна з комерційних фірм ввозила до України партію предметів побуту з Гонконгу. Та під час перевірки вантажу спільна оглядова група правоохоронців виявила майже триста незадекларованих телевізійних смарт-приставок та чотириста вакуумних пакувальників їжі. Після оформлення відповідних документів незадекларований товар вилучили. Куди передадуть та що робитимуть із цією технікою, незабаром вирішуватиме суд. Росіянин двічі намагався пробратися до України. Вперше чоловік на матраці через річку перетнув кордон між Польщею та Україною. Тоді волинські прикордонники схопили проросійського мігранта і відправили назад за кордон. Йому заборонили в'їзд до нашої держави на п'ять років, та порушника це не зупинило. Вдруге він вдався до афери та цього разу йшов пішки із Молдови до України. Буковинські захисники рубежів його помітили і схопили. Тепер громадянин Р Ф перебуває у прикордонному підрозділі. Чому впертий росіянин так пробивався в нашу державу, правоохоронцям пояснити не може. Щоразу вигадує нові причини. Та за свої вчинки після рішення суду може сісти у тюрму до трьох років.
Даний громадянин є Громадянином Російської Федерації, мешканцем Хабаровського краю. Чоловікові двадцять вісім років. Колись е, перебував на території України та мав посвідку на тимчасове проживання, яка, термін якої закінчився у березні минулого року. Е, на жаль, після цього громадянин вирішив не звертатися до консульських установ для того, щоб відкрити відповідну візу на в'їзд в Україну, обрав інший незаконний шлях перетину кордону.
Скандальну справу Сергія Бродовського передано до суду. Правоохоронці довели причетність колишнього керівника Чернівецької обласної клінічної лікарні до розкрадання гуманітарної допомоги. Нацполіція разом із ес бе у під час розслідування з'ясували, що в медичному закладі, яким в той час керував Сергій Бродовський, зникли ліки і медпрепарати на суму понад один мільйон гривень. Серед зниклого лікарські засоби, до складу яких входять психотропні речовини. Тепер екс-керівник обласної лікарні Сергій Бродовський може потрапити за ґрати на дванадцять років. Тонка крига через власну безпечність у Чернівцях ледь не втопився рибалка. Чоловік ловив рибу на озері у парку Жовтневому та раптом пішов під воду. Все це помітили перехожі. Рятувати містянина кинувся черговий спостережного пункту, який розташований неподалік. Свідчення очевидців та настанови від фахівців Де Ес Ен Ес збирав Микола Швець.
Опа, єсть. Чернівецькі рятувальники врятували потопальника.
Це відео зазняв Іван. Розповідає, гуляв парком і побачив, як з-під криги дістають чоловіка.
Я бачив, що вже ситуація була занадто складна. Він майже почав провалюватися під кригу, але ну, засоби е, порятунку, там, канат, і вони ну, реально врятували його.
Витягував рибалку Анатолій Гермаковський. Він якраз чергував у рятувальному пункту неподалік озера. Каже, що від ранку на водоймі було кілька рибалок, та коли почало теплішати, вийшов до них і попросив зійти з криги. Перебувати на ній вже було небезпечно, однак чоловік, який зрештою провалився у воду, проігнорував настанови.
Попередив рибаків, що небезпечний лід. Не один з рибаків такий провалився. Негайно була надана допомога, є рятувальні засоби у нас, і людині допомогли. Кінець Олександрова кинули йому. Ми дуже тяжко його тягнули, але ми витягнули його на берег, лід під ним валився без кінця.
Складно, але дістати вдалося. Постраждалого одразу переодягнули в сухий одяг, відігріли і напоїли чаєм. Він відмовився від госпіталізації і залишився у рятувальному пункті. Спілкуватись із журналістами не зміг, пояснив, дуже замерз.
Пострадавший зараз каже, для мене це, Анатолій, як сон.
Я це запам'ятаю на все життя, каже. Правильно ви кажете, що лід, уходіть звідти, ідіть звідти, лід, не можна, а ми не реагуємо на це, бо ми знаємо, що лід ще нормальний. От і за це приходиться розплачуватись.
Це не перший випадок провалення під кригу за останні кілька днів, розповідає речник управління Де Ес Ен Ес Сергій Бабчук. Днями у селі Денівці у ставку тонули троє людей. Їх вдалося врятувати, а от чоловіка у Колінківцях живим дістати не встигли. Його тіло із води піднімали водолази.
Якщо вже людина провалилася під кригу, то насамперед все, що їй потрібно, це спробувати зачепитись за поверхню. Наприклад, коли людина падає, їй краще розставити руки в сторони і цим самим зачепитися за край криги. Ось, кликати на допомогу, ну і якщо є така можливість, самому спробувати вибратися на поверхню. Ну, як це можна зробити? Наприклад, людина може відхилитись на спину, підтягнути ноги до протилежної сторони криги, так, і, відштовхуючись ногами, вилізти на спину.
Рятувальники наголошують, лід зараз дуже тонкий, перебувати на ньому небезпечно, і якщо із школярами постійно проводять заняття, розказують, як рятувати і як діяти у разі провалення під лід, то із дорослими складніше, зауважує Сергій Бабчук. Люди чомусь самовпевнені і не дослухаються до зауважень і порад. Микола Швець, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Булінг, правила поведінки під час воєнного стану та як не потрапити у Д Т П. Про все це чернівецькі поліцейські розповідають учням міста. Роблять це у навчальних закладах, де спеціально облаштовані класи безпеки. Цього разу під час зустрічі відвідали десятикласників у багатопрофільному ліцеї для обдарованих дітей. Більше про це дивіться у сюжеті.
Що таке булінг і як відучити дітей ображати та цькувати один одного, розповідають чернівецьким школярам поліцейські. Максим каже, такі уроки цікаві, особливо коли про важливе розповідають фахівці.
Сьогодні у нас відбувся урок безпеки із нашими поліцейськими, які нас охороняють. Я дізнався багато чого нового, і нам товариші поліцейські розказали і повторили те, що ми маємо знати. По-перше, це булінг.
Особливу увагу правоохоронці приділяють саме дитячому булінгу. Наголошують дітям, образи – це не просто вияв агресії.
Учням було наголошено про дотримання закону, а також за відповідальність, яка настає у разі їх порушення. Поліцейські наголосили на відповідальності, яка настає у разі вчинення булінгу. Учням було наголошено, як себе потрібно вести під час оголошення повітряної тривоги.
Мета таких заходів – створити безпечне місце для майбутнього покоління, зауважує Валентина Спринь. Особливо зараз, в умовах війни. Це вкрай важливо. Уроки безпеки поліцейські проводять щодня у різних навчальних закладах та роблять це у спеціально облаштованих класах.
Сьогодні, як ніколи, клас безпеки відіграє серйозну роль. Ми були одні з перших, які виявили бажання все-таки облаштувати цей клас у себе в закладі. Що таке на сьогодні клас безпеки? Це поєднання різних локацій в цьому класі, які охоплюють собою. Це перше, це навчання з мінної небезпеки.
У класі безпеки також проходять навчання з пожежної безпеки, до медичної і соціально-психологічної допомоги. Є тут і ігрова зона. Діти відвідують клас раз на тиждень, незалежно від того, чи проходять там лекції. Олена Крячко, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
На поверхні буття у художньому музеї презентували виставку живопису відомого українського та буковинського художника Анатолія Фурлета. Митець виставляється у найрізноманітніших галереях світу та, попри це, майже щороку експонує свої роботи у рідних Чернівцях. Про свої картини і про те, що вдавалося творити у час війни, розповість наша Олена Крячко.
Квіти, європейські пейзажі та кольорові будиночки. В умовах війни, розповідає художник, усім нам не вистачає яскравих фарб. Чи не вперше виставив на публіку роботи, над якими працював недовго, і на це, зізнається, є свої причини.
Знаєте, коли війна почалася, воно, я спочатку не зрозумів нічого, щось так воно, ще десь півроку я працював, а потім щось таке, ух, отако щось стало, і тобі не, ні туди, ні сюди, і так щось робиш, робиш, щось ялозиш, ялозиш по полотні, і більше, і більше ніц. Отаке воно. Ну і зараз теж важко, знаєте, нічого зараз такого хорошого не виходить. Воно як не виходить нічого хорошого, не виходить якогось такого щось монументального, цікавого, то туди і робиш якісь як етюди, щось таке. От.
Більшість етюдів художник створив на півдні Франції. Надихався також пейзажами Румунії та Словаччини. Між тим, небайдужим лишився й до Буковини. На полотна переніс рідний будинок і місцеві церкви.
У мене є дві церкви старовинні, давні, ось зараз ви побачите, у Лужанах там є. Це наша така гордість, святиня така велика, і, і інша там ще. Е, то тут теж в Буковині малював. Теж малював. Ну, я так з натури не роблю, а оці два, дві церкви з натури. Ну, хату свою зробив таке, воно наїв такий.
Це вже третя за останні чотири роки персональна виставка Анатолія Фурлета в рідних Чернівцях. Втім, митець зізнається, творчий пошук триває і найкращі роботи, безперечно, ще попереду. Насолодитися кольоровими творами та побачити в роботах щось своє, особисте можна у обласному художньому музеї впродовж наступних кількох тижнів. Олена Крячко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Сі чотири.
Свято світла християни східного обряду нині відсвяткували останнє велике релігійне свято зими – Стрітення. В народі вважалося, у цей день зима зустрічається із весною. Чернівецький репортер дізнався, звідки свято бере свій початок та чи перегукується воно із кліматичними змінами сьогодення. Усі деталі Максим Берник розкаже.
На Буковині знову потепління. Сніг, що випав минулого тижня, вже майже розтанув, а мороз стає вже не таким лютим. За народними традиціями люди пов'язують це зі стрітенням. Воно закриває цикл зимових християнських свят. Клірик Микола Лагодич розповідає, відзначають його ще з четвертого століття.
Сьогоднішнє свято називається Стрітення Господнє. Це подія пов'язана з подією, котра відбулася на сороковий день після Різдва Христа Спасителя, коли його матір і Йосиф Обручник принесли до Єрусалимського храму.
Щоправда, розповідає священник, із переходом зими у весну свято не пов'язано, а за новим календарем воно взагалі відзначається другого грудня, що ще більше віддаляє його від народних традицій.
Воно не має релігійного підґрунтя. Сьогодні ми також освячуємо свічки. Це також є західна традиція, тому що в Західній церкві це називається свято світла. В Україні свічки почали освячувати з сімнадцятого століття, з часів Петра Могили.
У Чернівецькому центрі з гідрометеорології певнять, народні звичаї відображають столітні спостереження за природою, тому час від часу вони можуть сходитись із реальністю.
Міняється клімат і не завжди грають і народні звичаї. Народні звичаї – це, скажімо так, багаторічні спостереження народу за тими чи іншими ознаками. Деякі ознаки грають, деякі ні.
Тетяна Негадайлова підсумовує, погода та клімат – це ті явища, що повсякчас змінюються, тому неочікуване потепління часто може перерости у ще більш неочікуваніший мороз. Фахівчиня стверджує, календар за останні роки кліматично змістився.
У нас практично зараз весна в кліматичному розрізі на два тижні раніше, ніж була попередня, скажімо, тридцятирічний період.
За словами експертки, хоч похолодання і можливе, та таких лютих морозів, як на початку місяця, очікувати не варто. Тому цього року весна може початись трішки раніше. Максим Берник, Ярослав Обоячук, Чернівецький репортер, телеканал C чотири.
Останній місяць зими йде до завершення, і хоча цьогоріч зима була теплою, це не розчарувало українців. Навпаки, допомогло протистояти енергетичній кризі через постійні обстріли російських вар'ятів. Та все ж у цій холодній порі року є щось магічне, розповідають містяни. Чернівецький репортер знову вийшов на вулиці міста, аби дізнатися у людей, яка зима їм запам'яталася найбільше та чому.
Ця зима була в п'ятдесят дев'ятому році, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому, шістдесятих роках, коли я ходила в перший, другий клас. Вона мені запам'яталася тим, що, е, багато снігу і мороз був такий здоровий мороз.
п'ятдесят чотири роки тому у цей день я родила свою дочку. Снігу було отако, а мороз був п'ятнадцять-двадцять градусів.
Ну, напевне, то зими з дитинства. Було весело, завжди хотілося вибігти, погратися, вернутися до хати, випити теплого чаю, вломити кавалок бабиного колача і погрітися біля грубки.
Справжнє — це коли справжнє, це коли гарні люди з тобою, коли, знаєш, не дивишся на то, чи снігова, сніжно чи не сніжно, але коли воно весело, коли воно по-справжньому.
Зима одна запам'яталася тим, що я на лижах хорошо покатався, було сніжно і температура нормальна.
Я була маленькою, новорічну ніч сніг пішов. Це було дуже гарно.
Десь в році дві тисячі вісімнадцятому, то ще була така зима, тоді ходили колядувати, маланки, це було класно.
Ходив на лижах, родом з села, зайців пугав.
Це ще було десь в сімдесятих роках, коли ще було маленьке. Чим запам'яталося? Морозами, санками.
І про погоду на завтра, шістнадцятого лютого. На Буковині буде хмарно з проясненнями, без істотних опадів. Вночі у Чернівцях стовпчики термометра опустяться до п'яти градусів морозу, а вдень прогріється до плюс семи. По області впродовж доби температура коливатиметься в межах від мінус одного до чотирьох градусів тепла. Опадів синоптики не передбачають. За останні сто тридцять років максимальна температура повітря була зафіксована у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році – п'ятнадцять градусів тепла, а мінімальна у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році – дев'ятнадцять градусів морозу. Такою була інформаційна картина цього дня. Теплого та затишного вечора усім вам бажаю. На все добре. Побачимось на C чотири.